Всім добрий сонячний ранок. У нас сьогодні знову було морозно. Вже сьогодні остання ніч була така холодна. Так що сьогодні ми плануємо висадку огірків в неопалювальну тепличку, тому що вони вже дуже просяться. Буду вам все показувати. Якщо ви не підписані, підписуйтеся. Наші рибки просто триглодіти, їдять як не в себе. Чекаємо нересту. Ось ось Степан пливе за їдою. Нерест не наступає, тому що коливання температури, а їм треба стабільна температурка. Зараз сонечко світить, не так видно. Повиносила вже свої петунії, бо заносила на похолодання. Сьогодні тут порозвішую і буде таке гарненько, затишненько. Ось іще, і ще в теплички там в мене стоять. Вчора попересаджувала деякі. От. Така красота. Вчора проходжувалась по дільничці, дивилася, що вціліла від морозу. Черешень, на жаль, не буде в цьому році. Там одна-два черешнинка десь висить на дереві. А ось смородина рясно так пообліплювана, зав'язалася дуже рясно, так що будемо хоч зі смородиною. По черешням. Черешні повністю пусті, ось яку квітку не беру, вона вся посохша. І взагалі на цій черешні я щось не бачу нічого, ніякої зав'язі. Можливо, де-не-де, один-два буде, але ну, біда бідова. Так, наступна станція, сам город, часник, три рядка цибулі. Далі сіяли ми взиму петрушку укроп. Е, укроп зійшов, е, не рясно, е, де-не-де Зараз він тільки піднімається, але він зійшов набагато раніше, чим ну, той, хто сіяв на початку весни. Да, такими острівками ну, нам досить буде. І петрушку ми трошки пересівали, тому що також вона койде вилізла, тому петрушка пересіяна. Наступні в нас грядочки – це тут морква, буряк і картошка. Картошка вже вилазить. Ми її посадили пізніше, чим інші, тому мороз її не дуже прихватив. Ось, бачимо, це вчорашні діла, почорніло. Е, в людей взагалі картошка попадала, повністю чорна. Ну, у нас вона тільки-тільки вилазить, тому нас це і врятувало. А зараз ми підемо, подивимося, що робить Рома в тепличці. Та-дам! Привіт!
Привіт.
Що ти тут?
Жарко тут.
Жарко? Скільки вже?
Да, на, на вулиці холодно, тут жарко. Вже
Слухай, ти помідори підкручував? Чи мені кажеться, я уменьшаюся, всихаю, помідори вище стають.
двадцять шість і сім, ґрунт двадцять.
Угу.
Ну це
Як ніч пройшла?
бадьоро.
Скільки спав?
Скільки не спав, можна сказати, а скільки спав, не знаю. Даже коли спав, думав, що тут робиться. Бігаю, обриваю пасинки, формірую втору китицю.
Ну, давай тоді показуй.
Та що показую, у нас ті, хто були отстаючі, аутсайдери, помідорчики, вони зараз активно наганяють і активно гонять пасинки, бо до цього нічого од них ніякого привіта не було. О, Бенігару ми не трогаємо. Тобто Бенігара ось у нас як, як в'яже, так і в'яже. Ми її не форміруємо китицю. Тут ось сім, тут сім. Слідуюча китиця ось. Вище ось. Ну вище оцю, мабуть, трохи ми її укоротимо, бо дуже багато. Слідуюча, слідуюча. Бенігару вже некоторі кущі будемо скоро вершкувати, тому що я сильно їх грузити не хочу. Шість китиць.
З головою хватить.
Головне, щоб наша агрономія, так сказати, наші уміння і знання дали витягнути хоча б їх. А там далі не все зразу. <clears throat>
Так, де там мій огірочок? Його вже можна буде?
Та ні.
Ще ні?
Ні, хай сидить твій огірочок.
Так, дивимося. Наливається, хорошо. Ти ж підв'яжи мені ті.
Підв'яжу.
Буду лежать.
Я бігаю зараз тут. І то, і все, і це. Ось. Надо буде, по-моєму, ця китиця, я фотографував її на прошлій неділі. Надо буде сфотографувати, подивитися разницю.
Ну, потихеньку.
І ось теж. Ті, хто були маленькі, ось помідорки, изначально в розсаді була слабша, ті вже почали теж розгон. Їм теж формірую перву, другу китицю. В основному так совпало, що це пінхіти.
Ну, добре. Будемо сьогодні висаджувати огірки, так?
По планах, да.
Да? В ці теплички ми будемо висаджувати огірки. Зараз у нас тут була редиска. Будемо зачищати, зрихлим земельку. Тому можна отак зробити. Так, друзі, я вже зачистила нашу тепличку, повиривала травичку. Зараз залишилося пересапати все це. І ось залишки редиски нашої. Класна редиска. Прямо ж солодка, не пуста, набита така, дуже сподобалася. Але трошки ми в цьому році плужунули з її висадкою, посіялися пізно, і щось вона половину зійшла, половину, напевно, мурашки порозтаскували. Ну, основна справа в нас це наша велика тепличка з помідорками, і вона багато зайняла часу. Тому так, трошки для себе редиски було, пороздавали рідним, близьким. Так що продовжуємо працювати.
Rolling down the strip with the top peeled back. Uh-huh. Sunshine beaming, yeah, the West where it's at. Oh, yeah. Palm trees swaying, cool breeze in the mix. Say what? Sidewalk popping, got my sneakers doing tricks. Hey, we riding real smooth, so smooth. California grooves. West Side. B B Q's fired up, bring your crew. Come through. Retro vibes is what we do. Check it out. Uh. Putts on the track, got us feeling real good. Talkbox vibes bring the heat to the hood. Cruising down the boulevard, cypress trees wave. West Coast flavor that'll carry you for days. Oh, the ocean breeze, it calls my name. Seagulls and the sunset in this golden frame. That's right. Late night rhythm keeps it all so tame. So chill. West Coast dreams will never be. Hey, we riding real smooth. You know it. California grooves. Ooh, that's right. B B Q's fired up. Bring your crew. All day. Retro vibes is what we do. Oh yeah. Beach bikes rolling, neon lights at the park. Rooftop chilling, blazing vibes in the dark. Sipping on that cold soda pop real slow. West Coast magic is the only way to go.
Ну що, друзі, ми це зробили. Висадка відбулася. Капля капає. З Богом. Нехай ростуть і радують нас своїми плодами.